Сиророб майстер. Сир варив. <laughs> Посада найкраща в світі, навідник танку Т-64.
Мазераті – доброволець на війні з 2015 року. Був артилеристом, сапером, тепер танкіст.
Це вже навіть не машина, це вже член сім'ї. Поначалу були машина, фу, задовбало, все тяжоле, коротше, ну, неудобно, це ну, не то слово. А потім просто, ну, дуже зблизився з цим металом. Він вже тобі стає рідним. Ну, я 4 роки вже танкіст.
Мазераті з побратимами 56-ї мотопіхотної бригади працюють на Т-64. Обожнюють його за вогневу потужність та надійний захист.
Коли злі, то кажемо на них тазики. Ну, коли злі на танчики, коли вони починають виділуватися. А так, то любя називаємо танька. Ну, танчик, таньки грязі не бояться. Да? А так, от, чесно, за що люблю, за те, що досі жив. Бо було стільки вже случаїв, що якби не так, я б з вами не говорив би.
По загарбникам Танька лупить справно. Розбирає ворожі позиції, техніку, палить і особовий склад русні.
Емоції зашкалюють, чесно. Особливо, якщо така ситуація, що там ні арта не могла розібрати, ні пацани, штурмовики не могли взяти, а ти, блін, відкрив двері одним снарядом і ще два снаряди в бліндаж закинув. І там із тих 10 пі***ів ні один не остався. І тобі просто смс-ка приходить командиру: красавчики, фу, ейфорія.
Влучність стрільби, звичайно, головне, але бувають і несподіванки, жартує навідник.
Случайно попав в КАМАЗ. А через посадку лупив по другій цілі. А якраз привезли, блін, подкріплення на КАМАЗі. Я прям в тент туди. Я навіть мамі позвонив, похвастався.
У бою потрібна злагодженість дій екіпажу. Керувати 40-тонною бойовою технікою нескладно, каже механік-водій Матіс.
Так же самое, как и легковой машины. Только в легковой машине руль, а тут рычаги. Ну, разницы особо нету.
Перед кожним виїздом Танька проходить ретельну перевірку та підготовку до роботи.
Дивимося повністю всю ходовку, гусеницю, катки, дивимося моторний отсек.
До бою треба підготувати не тільки техніку, а й себе.
Собі кажу. Не сси, все буде нормально. Да. Ну, вже стільки років, так сказати, перед смертю, блін, жопою голою крутить.
Часом танкісти працюють по ворогу здалека, інколи прокладають дорогу піхоті, розбираючи позиції окупантів впритул.
Помогали зайти на позицию до наших врагів. Мы напрямую заехали. Мы пока работали, пехота сразу заходила. Выезд был хороший, быстро отработали.
Окупантів треба знищити, кажуть танкісти, без жодних сумнівів.
Підпас.
Все, нема. У мене там стільки родичів. У мене батько там десь хер зна де, блін. Надіюсь, я його здибаю на полі бою і покажу, що хто такий, блін, його син.
Мазераті знищив чимало ворожих цілей, проте мріє про ще одну.
На тренажерах збивав вертольот з танка. На тренажере, правда. Вот вживую хотелось бы попробовать, можно ли в натуре сбить вертолет с танка. Хотя можно, ну, бронебоем спокойно. У него 1800 метров в секунду полет. Начальная скорость 1800. Ти лупанув, а там уже взірвалося.
Роботи попереду чимало, каже Мазераті. Снаряд за снарядом. І так до самої перемоги.
Я поголюся тільки після перемоги, блін. Я вже задовбався, блін, йо-моє. Коли вже перемога? <laughs> Тільки перемога, все, я іншого нічого не бачу. Ми маємо перемогти, ніяких договоренностей, нічого. Якщо ми договоримося, ми ще більше офігіємо. Вони підтренуються, вони підтягнуть, вони накліпають танків, накліпають самольотів, потім як лупануть, ми і офігіємо.